Питання вторинної травматизації, вторинної травми також стоїть дуже гостро в нашому суспільстві, оскільки е, війна, е, вона дає про себе дуже такі яскраві нагадування. І людина починає споживати цей контент. Споживати контент через соцмережі, через телебачення, споживати цей контент від інших людей, так, які пережили певні якби, травматичні події. І не в кожної людини є певний ресурс, щоб справитися з тим почутим або побаченим продуктом, який вони отримали. Адже якщо людина не справиться, вона надалі отримує вторинну е, травму, вторинну травматизацію, яку потім потрібно буде е, опрацьовувати, працювати з цією травмою дуже тривалий час і з кваліфікованими фахівцями. Якщо дійсно ви відчуваєте, що ви не готові справлятися з інформацією, яку ви можете отримати, тому рекомендація намагатися обмежити споживання даного контенту. Якщо ви навіть почули про якісь події, не обов'язково шукати підтвердження цим подіям телебачення чи інтернет для того, щоб підкріпити цю свою таку візуальну картинку. Не потрібно. Якщо ви відчуваєте, що вам складно, що ви маєте таку певну емоційну реакцію у вигляді сліз чи там агресії, коли ви слухаєте когось і про якісь дуже складні події. Я була свідком такого випадку, коли е, внутрішньо переміщена особа, молода жінка, вона розказала просто свій досвід, і людина, яка сприймала е, цю інформацію, почала дуже сильно плакати. Ну, тобто заспокоювати потрібно було не людину, яка розказала, яка пережила дані е, події, а людину, яка от в даному випадку, да, є е, людина, яка от може якби, або вже отримала цю вторинну е, травму. Потрібно слідкувати за собою, за своїми е, такими е, можливостями, так, наскільки ви готові сприймати той чи інший контент, ту чи іншу інформацію, наскільки у вас вистачає ресурсу потім все це перетравити і не просто послухати людину, а дати ще їй підтримку, так, дати е, якийсь її зворотній зв'язок якісний, щоб людина також не пішла, маючи певний осад. Якщо ви не готові в даному випадку сприймати цю інформацію, завжди можна обмежити е, по часу, ну, але це на початку, бо коли людина починає говорити, зупиняти її не бажано, особливо це стосується Військовослужбовців. Тому у нас найбільша категорія вторинної травматизації – це саме члени родини або дружини військовослужбовців, тому що дуже часто вони можуть чути цю інформацію. Але є військовослужбовці, які дуже бережуть свої сім'ї, родини, вони не розказують просто. Вони кажуть, на що це тобі? Типу, тобі це не потрібно. І такі випадки у нас є, і це дуже добре, що є такий високий рівень свідомості серед військовослужбовців, які розуміють, що своїми е, такими розповідями вони можуть травмувати цивільних, які, в принципі, не готові. Якщо навіть ви отримали таку інформацію, якщо навіть вам складно і ви вже її маєте, дайте собі таку підтримку на своєму рівні, наскільки ви можете, що ви не знаходитеся в ситуації цієї людини, що ви в даному випадку не пережили такий от досвід. Подбайте про свій план безпеки, що ви можете зробити, щоб не отримати такий досвід. Так? Тобто якась от, е, має бути профілактика тих станів, які можуть е, статися. Треба подбати і про своїх рідних, про дітей, які також можуть отримати цю інформацію навіть випадково. Тобто також на це звертати увагу. Ну і звісно, якщо е, справитися складно і немає можливості е, самостійно е, знайти внутрішній ресурс для того, щоб пережити, почути, підтримати ту людину, яку цю інформацію е, вам розповіла, звісно, краще тоді е, давати контакт, контакти фахівців і, можливо, самому навіть звернутися, якщо дійсно є така е, вже пережита травматизація.